Що здатне миттєво вбити вас, але про це мало хто знає. Затягнутися або вдихнути інгалянти. Це може бути ваш тисячний раз або навіть перший. Удушення – це не жарти. І не варто ризикувати заради короткого кайфу. Друге. Інфікований зуб. Багато людей може проігнорувати це через вартість візиту до стоматолога, але близькість зубів до мозку, шийних пазух тощо може спричинити швидке поширення інфекцій в голові і спричинити енцефаліт, який часто призводить до летального результату. Так, це часто може спричинити ендокардит. Я сам займався декількома пацієнтами, які потребували пересадки серця, а першопричиною їхньої сердечної недостатності було інфікування зубу. Від себе додам, до цього ставляться настільки серйозно, що кожному потенційному кандидату на пересадку серця потрібно пройти стоматологічне обстеження перед трансплантацією, і будь-які зуби з високим ризиком інфікування потрібно видалити. Я бачив пацієнтів, яким перед трансплантацією видалили більшість або навіть всі зуби. До того, як я почав працювати в трансплантології, я про це навіть не підозрював. Третє. Робити селфі на краю урвища, нахиляючись далі, ніж треба. Коли я був у Єллоустоуні, здавалося, що багато людей навіть не підозрюють, що це може призвести до загибелі. Четверте. Розрив аневризми головного мозку. Це мовчазний вбивця. Більшість людей навіть не знають, що у них є аневризма, поки вона не розірветься, спричиняючи миттєву втрату свідомості або смерть. Страшно, як щось настільки маленьке може бути настільки смертоносним. Коли у мого батька виявили цю ваду, я запитав у лікаря, чи це спадкове. Він пояснив, що ти народжуєшся зі слабким місцем, яке може дати про себе знати або й ні. Але певні речі, наприклад, надмірне вживання кофеїну чи нікотину, підвищує шанси виникнення хвороби. Це так сильно засмутило мене та моїх братів, що нам довелося вийти випити кави та покурити, щоб заспокоїти нерви. П'яте. 2 роки тому я голила ногу у душі і впала лицем униз. Ударилась лобом так сильно і швидко, що почула глухий удар, перш ніж зрозуміла, що сталося. Ми з другом вирушили в лікарню швидкої допомоги. Лікар сказав, що мені пощастило, що я впала вперед. Невеликий струс мозку на місяць або близько того, і я оговтаюсь. Кілька тижнів нагадувала про себе гуля розміром з тенісний м'яч і синець під оком, але в основному все було гаразд. Лікар швидкої допомоги сказав, якби ви впали назад, у мене була б зовсім інша розмова, і не з вами, а з вашими найближчими родичами. Уявляєте, я й гадки не мала, наскільки товстіша передня частина черепа порівняно з задньою. Падайте вперед, люди. Приземлення обличчям до землі може врятувати ваше життя. Шосте. Не прокинутися одразу, щоб погодувати свого кота. Це написав мій кіт.